Загорілося таке малесеньке плам'ячко в спальні, а рознесений балкон.
Так господарка квартири на вулиці Алмазна у Полтаві розповідає сусідам про наслідки вибуху, який стався в її оселі шістнадцятого грудня. У той момент жінки вдома не було. Про подробиці розповідати Суспільному не захотіла.
Нікого вдома не було, так само, як і нас не було. Не то капець, люди добрі, я не знаю, що случитися могло.
Ось хазяйка йде голубенька.
Та головне, що там цілі, а, а тут вигоріло і бахнуло.
Вибух стався приблизно о пів на чотирнадцяту годину. Через це випала віконна рама та вибито частину цегляної стіни.
Травмованих загиблих немає. Коли рятувальники прибули на місце, такого загорання великої пожежі не було. Було задимлення локально, було пошкоджено там буквально один квадратний метр підлоги. Сусіди говорили, що відчували газ, потім сказали, що не відчувають газу. Тобто всі ці подробиці зараз уточнюються.
Я включила в коридорі лампочку, вона як бахнула лампочка. Я включила нову, все нормально було. Світ якийсь такий дуже яркий був.
За словами жінки, газовики, які приїхали на місце події, повідомили мешканцям, що газ у будинку перекрили на два дні, щоб перевірити, чи не ушкоджена система.
За попереднім обстеженням, вибух стався не через витік газу, адже усі газові мережі та прилади в квартирі не мають жодних пошкоджень.
Нині з'ясовують причини вибуху. Валерія Рибалка та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.